Ця вже трошки відцвіла, ця ще квітне, а ця ще навіть не розпустилась. Бутончики закриті. Я правильно розумію? Наче закриті. І ці ще закриті. Як гарно тут. Яка у нас Україна чарівна, неповторна. Господи. І всім же ж хочеться лакомий кусочок відірвати. Красота. Давайте трошки пройдемося. Куди не звернеш, всюду краса. Всюду краса.